Доброго дня! У нас сьогодні День сада. Компанія байєр проводить польовий семінар, присвячений захисту садових культур в господарстві Голд Ромі, це Чернівецька область, Недобоївський район. Подивіться, як виглядає наш садок. Можна подивитись роботу препарата Бекано, гербіцида, який був внесений один раз весною. І ви бачите, яка чиста приштамбова смуга.
Він в той час сказав, да.
Бачимо систему захисту, стенд, там, де перелічені засоби захисту, які були на цьому кварталі. Ну, система Байера була до початку липня місяця, далі господарська схема, тобто ми вичерпали основні свої препарати в саме критичний період. Зеленим кольором фунгіциди компанії байєр, червоним гербіциди, синім інсектициди. Чорним кольором діючі речовини препаратів інших компаній. Зрозуміло, що одна компанія не може замістити повністю всю систему захисту. Доведеться завжди виробничнику комбінувати. Але будувати на основі одної компанії це цілком прийнятно. Ось на основі компанії байєр препаратів ця система захисту. Якраз нещодавно у нас був період низьких температур, і він дуже позитивно вплинув на якість яблука, саме на окрас. Це Галашніка Шнікорет. І подивіться, яке чудове забарвлення. Ну, просто ідеальне яблуко і за розміром, і за якістю. Ну, тут, бачите, немає парши, немає борошнистої, немає стемфіліума. Класний листовий апарат, класна якість, класне завантаження. Ну, садок на сьогоднішній день, я б сказав, що ідеальний.